Ребенок остался.
Як вас звати, скажіть?
Меня зовут Юля.
Скільки років доньці вашій?
двадцать три.
Вона там просто відпочивала, так?
Нет, она официантом работала там.
Як її звуть, скажіть?
Ира.
Были в ресторан, мы сидели вместе четвером, Алена, я, Кун и Саша. И мы ничего не слышали, только один очень сильный бум, огонь, э, дым. Люди лежат на пол, люди попробуют уезжать, много кричат.
двадцять сьомого червня близько дев'ятнадцятої тридцять ворог наніс ракетний удар по центру Краматорська.
Влучання прийшло на одне з цивільних кафе, де перебували цивільні особи. Наразі тривають рятувально-пошукові роботи. Зараз працюють всі служби, працює служба, Державна служба надзвичайних ситуацій, працюють поліцейські, особливо групи наших парамедиків, білих янголів. Відповідно, працює військова адміністрація, розвернут оперативний штаб, йдуть оперативні пошукові роботи щодо встановлення інших потерпілих та надання відповідної допомоги.
На місці події поруч з усіма службами працювали і небайдужі мешканці, військові, медики.
Слава Богу, я її довезла. Ну, в неї стан критичний, тяжкий.
А що в неї саме?
В неї черепно-мозкова травма відкрита, тобто ну, черепна коробка зайшла в мозкову речовину, у мене не було часу розглядати, тобто ну, якби мені треба було діяти більше.
Переломи, що?
Я бачу, що там, ну, що там травма, відповідно, я з нею працюю. Вона була в стані дуже глибоко оглушеної свідомості, тобто вона хрипіла, і навіть після того, як я провела свої маніпуляції, я почула від неї стогін болю, що, в принципі, для мене хороший знак, те, що вона стогне, бо до цього вона тільки хрипіла. Даних у мене ніяких її немає, власне.
Це дів- дівчина зсередини?
Дівчина, не знаю, чи вона зсередини, світленька така.
Ага. А, а ви просто е, медик, да? Є-
Я просто медик, я просто прибігла на допомогу.
Станом на ранок двадцять восьмого червня відомо, що поранень різного ступеню тяжкості зазнали понад п'ятдесят шість громадян, у тому числі восьмимісячне немовля.
Станом на ранок, у зв'язку з тим, що є проблема з плитами перекриття, і одна з плит упала, і зараз її так само підіймають, процес розбору завалів йде до завершення, втім ще триває.
Фото закривавленої восьмимісячної дитини, яка постраждала від обстрілу в Краматорську, вчора ввечері облетіло всю Україну. Наразі її життю та здоров'ю нічого не загрожує, зазначив Павло Кириленко.
Дитинка наймолодша, яка перебувала там, я вчора безпосередньо, як тільки це сталося, їй медичну допомогу надали, надали і життю нічого Не загрожує. По загиблим дітям, діти різного віку, і дві тисячі третього, дві тисячі тринадцятого року народження.
Станом на десяту ранку вже відомо про дев'ять загиблих. Всім постраждалим надається кваліфікована медична допомога.
Потерпілим надається вся необхідна допомога. Ті, які потребують і операційного втручання, і операбельного втручання, і більш детальної допомоги, вони перевозяться в сусідню область, і там вже проходять і операції, і в подальшому буде вирішено питання по, про реабілітацію.
В епіцентрі вибуху також опинились багатоквартирні будинки, торгівельні приміщення, автомобілі, поштове відділення та інші споруди, у яких повилітали вікна, шибки і двері. Крім того, окупанти обстріляли приватний сектор селища Біленьке. Там внаслідок атаки зазнали поранень п'ять місцевих мешканців, які увечері перебували у себе вдома. Наразі за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни, частини першої, частини другої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.